Все нормально? Юля, а подивись, що в мене тут все нормально? Нормально?
тридцяте квітня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз будемо говорити про Expo дві тисячі двадцять п'ять, про те, як Україна говорить зі світом мовою стійкості та інновацій. І в нас в студії Тетяна Бережна, заступниця міністерки економіки України. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю, пані Світлано.
Отже, Expo дві тисячі двадцять п'ять – це така велика подія для України. Ми бачили сюжети, фотографії з виставки, виглядає дуже потужно. Виставка ця така довготривала, триватиме півмісяці, відкрилася тринадцятого квітня і триватиме до тринадцятого жовтня. Відбувається вона в Осаці, Японія. Це справді дуже престижна така виставка. Тож розкажіть, будь ласка, про місце України на цій виставці і чому нам важливо було взяти участь у ній.
Дійсно, Expo – це унікальна масштабна подія, яка відбувається раз на п'ять років, і цього разу вона дійсно відбувається в Осаці. І щоб зрозуміти масштаб Expo, раніше це була та подія, куди країни привозили свої найбільші досягнення в сфері техніки, народного господарства. Щоб зрозуміти масштаб, Ейфелева вежа, рентген, телефон – це все те, що було продемонстровано на Expo. Цього ж року тематика Expo дуже особлива. Це формування майбутнього для нашого суспільства. І кожна країна, яка мала можливість брати участь в Expo, а всього брали участь сто шістдесят країн, в тому числі і Україна, мала через свій павільйон показати, яким вона бачить це майбутнє і який внесок цієї країни в глобальне суспільство, в глобальне майбутнє. І для нас, як України, надзвичайно важливо, що в час, коли в нас триває повномасштабне вторгнення, коли триває війна, ми беремо участь в цьому глобальному діалозі, незважаючи ні на що, тому що, врешті-решт, нам є що сказати. Ми мали невеликий павільйон, всього п'ятдесят два квадратних метри, але ми використали кожен квадратний метр цього павільйону для того, щоби продемонструвати своє бачення цього майбутнього в світі. І дійсно, ми зараз бачимо, як воно все виглядало. Інші країни, наприклад, Японія, Франція, США, вони мали окремі павільйони на сотні квадратних метрів, можливо, навіть і тисячі, де вони могли абсолютно без жодних обмежень показати свою візію майбутнього.
Розкажіть більше про концепт. Ми справді бачимо, що цей павільйон невеличкий, але дуже продуманий, дуже стильний. Розкажіть, власне, що він собою символізує, які ідеї закладені.
Так, насправді над павільйоном ми працювали всього-навсього три місяці, в той час, як інші країни працюють по два-три роки, але час ми використали ефективно. Що ми хочемо сказати нашим павільйоном? Якщо ж ми все-таки повертаємося до тематики Expo, створення майбутнього для нашого суспільства, що Україна, який внесок України в це майбутнє суспільство? І нашим павільйоном ми хотіли показати найбільш таку глибинну суть, що майбутні суспільства будуються на цінностях. Тільки тоді вони можуть бути стійкими, тільки тоді вони можуть бути успішними. Цінності – це основа всього. Без спільних цінностей, без спільної оцієї серединки не можуть бути збудовані жодні співпраці, жодні партнерства. Цінності – це основа. Тому ми відкрили магазин, можна сказати, в якому є така провокативна вивіска «Not for sale», не для продажу. Тобто це магазин, в якому нічого не можна купити. Що ж на полицях цього магазину? На полицях цього магазину є артефакти, які символізують українські цінності. Стійкость, стійкість, свобода слова, інклюзивність, право на освіту, стійкість нашого бізнесу. І коли людина, ви бачите зараз на екрані такі штрих-коди, баркоди, коли людина підходить і намагається зрозуміти ціну цієї цінності, яку ціну платить Україна, український народ, українське громадянське суспільство за право на освіту, за право висловитися. Ви бачите на е, рідері, який зчитує цей, е, е, цей баркод, відео, яке показує, наприклад, ми бачимо букву М, це е, артефакт, який символізує, е, це харківське метро, артефакт, який символізує право на освіту. І коли людина підходить до цієї букви М і сканує штрих-код, вона бачить на невеличкому екранчику, на цьому, власне, рідері, відео, як українські діти навчаються в укриттях в Харкові. Тому що зрозуміло, що щоби практикувати право на освіту, щоби навчатися, здобувати нові знання, ми платимо дорогу ціну. Ми навчаємося під землею, але тим не менше ми це робимо. Коли ми, наприклад, підходимо до Оскара, ви бачите зараз на екрані, і скануєте код там, ми бачимо, як українські режисери виграли Оскар під час повномасштабного вторгнення. Нічого не завадило їм демонструвати своє право на свободу слова, на свою участь, на своє право брати участь в культурному житті і тим не менше бути максимально успішними. І так у нас було вісімнадцять артефактів, які символізували цінність для України. Наприклад, цей гучномовець, він символізував право участь брати в прайдах, в подіях, які символізують право українців на свободу слова, на інклюзивність, на багатогранність нашого суспільства. І дійсно тут павільйон показує оцю різницю між цінністю і ціною. Вірніше, павільйон їх поєднує. Яку ціну ми платимо за те, щоб бути оцим суспільством цінностей. І насправді, ви знаєте, ми е, розуміли, що це глибока ідея. І в нас було невеличке побоювання, що, можливо, нас не зрозуміють. Але нас зрозуміли навіть більше, ніж ми очікували, тому що люди, які підходили і сканували ці баркоди, це були і дорослі, і підлітки, і діти, вони були надзвичайно вражені. Дехто з них плакав. І коли ми відкрили наш павільйон, то черга була настільки велика, що вона починалася біля павільйонів інших країн. І в якийсь момент е, стаф, працівники, які працювали на Expo, залучили регулювальників руху, щоб, щоб ті люди, які хотіли потрапити до нас в павільйон, не заважали один одному і кожен міг все побачити. Люди стояли в черзі по півгодини, просто щоб прийти і відсканувати кожну цінність. І нас здивувало те, що навіть не здивувало, вразило, що коли людина дивилась там відео про одну цінність, про іншу, про третю, вони дивились всі до кінця. Вони проходили по всьому павільйоні і хотіли подивитися всі вісімнадцять артефактів. Це свідчило про те, що ми дійсно, ем, ми дійсно зробили цю трансформацію. Тобто люди, які не знали про Україну нічого, про Україну дізналися найважливіші речі.
Розкажіть більше про відгуки і від простих людей, відвідувачів цієї виставки, і, можливо, представників делегацій інших країн, можливо, посадовців японських та інших країн. Що вони говорили, як вони реагували?
Насправді всі були вражені тим, що, по-перше, павільйон має глибину. Тобто це не просто артефакти, які стоять там на полицях, а це те, що взаємодіє з тобою. Вони були вражені тим, що ми зробили це в такий короткий строк. Також ті відео, які відкривалися і показували цінності, вони були дуже змістовними і викликали емоції. Звичайно ж, найбільшим відгуком є та сама черга, яка була метровою і тривала. Це, наприклад, я зараз на фото і розповідаю про наші артефакти з генеральним комісаром з Євро... з павільйону Європейського Союзу. Тобто всі країни мали свої павільйони, окремий павільйон мав також Європейський Союз. Їм було надзвичайно цікаво. На відкриття нашого павільйону прийшли також представники Міністерства економіки Японії, нашого посольства. Що дуже важливо, що оця зона, яку ми бачимо, Not for sale, вона була також доповнена невеличким таким острівцем п'ятнадцять квадратних метрів, де були показані і інші артефакти. Це були артефакти від наших бізнесів. Ви бачите, там є каска ДТЕКу, прострілена сирена, проте працююча від Аяксу.
Інноваційні винаходи від Астарти, також колба з нафтою від Укрнафти. Що дуже щемко, це те, що там були артефакти також від Біосфери, компанія, яку буквально за два дні до відкриття нашого павільйону її склад був знищений фактично в Дніпрі нашими ворогами. Проте, тим не менше, вони приїхали і показали, що ось така вона стійкість українського бізнесу. І, власне, Values Driven Economy, так називалася ця зона для бізнесів. І вона була свідченням того, що в Україні під час війни бізнеси не лише роблять те, що вони повинні, заробляють гроші, платять податки, створюють робочі місця, а вони ще й роблять екстра речі. Наприклад, енергетики ДТЕКу, окрім того, що дають нам світло, максимально швидко відновлюють зруйновані енергооб'єкти. Для чого? Для того, щоб забезпечити цей комфорт і світло для українських домівок. Прострілена сирена Аяксу, там якраз є дві ем, дирки, можна сказати, від куль. Вона працює, і це абсолютний символ українського народу, що так, під обстрілами, в руйнуваннях ми тим не менше кожного ранку встаємо і йдемо на роботу, тому що ми розуміємо, що ми відповідальне суспільство. І ось ці два острівці, які ми бачимо зараз, п'ятнадцять квадратних метрів, а також павільйон, вони е, працюють до сих пір, і ми бачимо, як до нас приходить і міністр фінансів Данії, і інші шановні гості. Що дуже цікаво, ми бачимо, коли японці, а дев'яносто відсотків відвідувачів нашого павільйону – це японські громадяни, вони приходять в вишитому одязі, вони приходять в футболках з українським прапором, є навіть ті, хто мають на футболці фото нашого президента. Тому вони всі мають дуже об'єктивне розуміння, що в Україні є війна, що Росія напала на Україну, це неспровокована агресія, але оці відео, які розкриваються при вигляді кожного артефакту, воно надає більшого змісту і глибини тому, що знають про Україну, тому що людські історії – це найкращий спосіб розказати про нашу державу.
Окрім того, що виставка готувалася три місяці, це такі дуже рекордні справді терміни, які ще виклики стояли перед вами, можливо, зокрема, логістичні, тому що до Японії не так легко добратися, особливо зараз з України, яка в воєнному стані. Розкажіть більше про це.
Так, насправді в нас були екстремальні ситуації, але завдяки тому, що наша команда надзвичайно згуртована і мотивована, ми все встигли і відкрили наш павільйон вчасно, незважаючи на те, що інші країни не, не всі встигли відкрити павільйон в час відкриття. Наприклад, наші артефакти, які ви бачите на екрані, вони, ем, частина з них були вже надруковані на три де-принтері завдяки нашим партнерам Полі і Капароль їхали і е, їхали з України в такому ж вигляді, але були і ті артефакти, наприклад, валізи, які ви зараз бачите на екрані, чи глобус. Глобус, до речі, в нас символізує те, глобальну продовольну, продовольчу безпеку, яким чином українські фермери забезпечують світ продовольством. Вони були пофарбовані безпосередньо вже в Осаці руками учасників нашої команди. Вони прибули з митного контролю японського на павільйон одинадцятого квітня, коли тринадцятого квітня ми вже мали відкриватися. Відповідно, ми їх фарбували безпосередньо там, біля павільйону, пофарбували під палючим сонцем, потім під дощем, але тим не менше встигли. Тому дійсно те, що все стоїть на полицях, під цим колосальна робота, тому що логістика, звичайно, це є виклики. Ми не витратили на спорудження нашого павільйону і облаштування жодної гривні бюджетних коштів. Ми розуміємо, що зараз всі наші витрати повинні йти на війну і також на певні соціальні видатки, тому ми зробили все можливе для того, щоб зробити це за партнерські кошти, але в першу чергу ми дуже вдячні уряду Японії і японському народу за те, що вони допомогли нам з левовою часткою витрат на цей павільйон і допомогли, власне, облаштувати всі стіни абсолютній точності до того рендеру, який ми представили їм. І, чесно кажучи, звісно ж, всередині атмосфера в павільйоні завдяки світлу, завдяки кольорам набагато навіть краще, ніж на візуалізації.
Ви відслідковували медійний результат цього павільйону, що про нього пишуть і в японських ЗМІ, і в світових?
Так, насправді ми нещодавно якраз порахували результати, скільки згадок було про наш павільйон і скільки людей отримали інформацію про те, що такий павільйон є. Загалом в перші кілька днів ми бачили дуже велику активність в українській пресі і в особливо закордонній пресі. І Washington Post, і Japan Times, всі ставили нас на обкладинку, і ми мали більше вісімдесяти згадок в перші два дні. Але якщо говорити про кількість людей, які дізналися про наш павільйон, то це вісімдесят дев'ять мільйонів людей. Завдяки тому, що про нас говорили і преса, і блогери. І що дуже цікаво, наприклад, японське метро постійно наступного дня після відкриття демонструвало відео про наш павільйон, про експонати. Їм це дуже насправді сподобалося. І чотирнадцятого числа після відкриття, бо тринадцятого було відкриття, я поїхала з діловим візитом в Кіото, бачилася там з мером, з торгово-промисловою палатою, і по дорозі мене просто зупинив місцевий житель і сказав мені: о, я бачу вас на телебаченню, дуже гарний український павільйон. Я ще не був, але я обов'язково приїду. І коли ти чуєш такі слова, ти розумієш, що насправді наша команда Міністерства економіки, агенція Бікерстаф, яка займалася втіленням цього е, павільйону в реальність і взагалі була автором концепції, е, ми робили цю роботу немарно. Через що? Через те, що Все, що ми показали людям, це насправді інвестиція, величезна інвестиція в відносини інших країн, в першу чергу Японії, з нашою державою на довгі роки. Тільки ті відносини, які побудовані на довірі, на спільних цінностях, мають право на успіх. І навіть ті діти, які побачили Україну, японські, які прийшли туди, побачили її вперше, це в майбутньому підприємці, працівники органів державної влади, працівники громадянського суспільства Японії. І те, що вони знають про Україну після побачення, побаченого павільйону, це абсолютно інші речі, ніж ті, які вони знали до того. Саме на цей результат ми розраховували.
А скільки людей безпосередньо відвідали павільйон станом на зараз за ці два тижні?
Ви знаєте, ми пробували рахувати цю суму, але в зв'язку з тим, що аномальна велика черга була до українського павільйону, розрахунки збивалися, ми знаємо, що за шість місяців роботи павільйону загалом все експо відвідає двадцять три мільйони людей. І ми розуміємо, що тільки за перший день нас відвідало більше шести тисяч людей. І якщо зробити розрахунки, можна вийти на якусь певну прогнозовану суму, але зрозуміло, що багато е, працівників експо нам кажуть, що увага до нашого павільйону дуже переважає увагу до павільйонів інших країн, тому розрахунки можуть бути з певними похибками.
Окрім самого павільйону, є ще дві такі важливі події. Перша, вже відбулася панельна дискусія. Розкажіть, будь ласка, про неї, про що вона була, хто брав участь.
Так, насправді великою нашою задачею є говорити ем, те, що ми хочемо сказати на експо, не лише стінами нашого павільйону, а й павільйонами інших країн. Тому що, як я згадувала на початку, інші країни мають великі павільйони, це прям великі будівлі з е, залами для панельних дискусій, е, де можна проводити зустрічі. І ось таку зустріч ми провели в павільйоні Великої Британії. Це наші хороші друзі, які дозволили нам використати їхні, їхню територію для того, щоб запросити туди людей і провести певні панельні дискусії. Ось у нас була дві розмови. Перша розмова була, звичайно, про цінності і про їхнє значення у міжнародних відносинах. І друга панельна дискусія у нас стосувалася цінності у бізнесі, тобто values-driven economy, що це таке і чому українська економіка – це економіка, яка є керована цінностями, особливо в час повномасштабного вторгнення. І під час першої панельної дискусії, звичайно ж, були українські лідери думок, Наталія Кривда, професорка, Антон Дробович, також був ем, в нас присутній консул Японії в Україні. Так, і крім того, в нас була друга панельна дискусія, де були присутні бізнеси, там була Values Driven Economy, і, зокрема, був присутній колишній посол Японії в Україні.
І друга важлива, да, прошу, ви ще хотіли додати.
І цю панельну дискусію, що дуже важливо, відвідали представники багатьох країн наших друзів, зокрема генеральні комісари павільйону Європейського Союзу, Канади, Британії тієї ж, яка була хостом. Тобто дуже хороша аудиторія.
Друга важлива подія відбудеться п'ятого серпня. Це буде Національний день України на Expo. Що планується, чого очікувати?
Дійсно, п'ятого серпня – це день, коли до України буде прикута найбільша увага на Expo. Зараз ми в процесі ем, створення концепції цього національного дня. Зрозуміло, що від України поїде висока делегація, тобто ми будемо там присутні. Е, знову ж таки, ми будемо мати таку урочисту подію, де ми будемо розповідати про Україну, про наш павільйон, але водночас ми плануємо розкрити цінності, які є в павільйоні, на окремих подіях, які будуть відбуватися в павільйонах інших країн. У нас же є певні домовленості з Балтійським павільйоном, з Нордік павільйоном, це п'ять країн північних, там Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Данія і Швеція. І також з павільйоном Канади. Тому зараз ми в процесі цієї концепції створення її, ми якраз надіслали різноманітні листи, запити до українських бізнесів, до українських громадських організацій, органів державної влади, щоб вони також висловилися стосовно свого бачення, бо, зрозуміло, воно має бути якомога більш інклюзивним, враховувати думки багатьох українських суб'єктів. Тому готуємося і розраховуємо на те, що і Національний день буде не менш вау і е, поширений в органах, в пресі, в соцмережах і так далі.
Які ще плани є в рамках цієї виставки? Чи плануються якісь важливі зустрічі, можливо, розраховуєте на якісь нові економічні домовленості, партнерства і так далі?
Звичайно, ми хочемо також розвивати в процесі Expo і в процесі Національного дня нашу цінність, стійкість нашого бізнесу. Відповідно, ми розраховуємо на те, що велика делегація з українських бізнесів поїде на Expo і будуть конкретні домовленості, конкретні бі ту бі зустрічі з представниками бізнесу з інших країн. Якщо говорити про наші прояви в Україні, як ми будемо це також комунікувати, то я прошу слідкувати за новинами. В червні ми плануємо також зробити таку репліку українського павільйону в Осаці, проте вже в Києві. Як тільки ми будемо розуміти, які це дати, яка це локація, ми обов'язково запросимо українців спробувати цей досвід, бути відвідувачами нашого павільйону тут.
Дякую. Можливо, є запитання у журналістів. Якщо є, то прошу, мікрофон вам.
Інвестиція у відносини з Японією, а можливо, були ще якісь інвестиційні пропозиції, неочікувані, можливо, від е, учасників, відвідувачів?
Насправді всі пропозиції, які ми будемо отримувати в процесі різноманітних заходів, наприклад, зустрічах павільйонів інших країн і так далі, ми будемо їх збирати, звичайно, і опрацьовувати. Але в будь-якому разі передумовою перед цим експо було дві дуже важливі бізнес-конференції. Одна була в Осаці, одна була в Токіо в кінці дві тисячі двадцять четвертого року в грудні. Тоді ми якраз були з великою делегацією українських бізнесів і урядовців на чолі ця делегація була з Юлією Анатоліївною Свириденко. Тому цей форум називався «Кайданрен», один з таких найважливіших форумів. І зараз якраз ми в процесі того, що ми опрацьовуємо всі пропозиції, всі домовленості, які були утворені тоді. І знову ж таки ми вважаємо, що Експо і український павільйон буде одною з нагод ці домовленості ще більш деталізувати, конкретизувати, привести вже до, до результатів.
Дякую, пані Тетяно. Я нагадаю, що ми говорили про Expo дві тисячі двадцять п'ять і те, як Україна презентує себе в рамках цієї важливої масштабної виставки. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу найближчими днями. Ми вже працюємо над розкладом. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую.